Вже на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть в самому центрі Бахмута на старовинній торговій площі була зведена одноповерхова будівля гостинного двору. Гостинний він тому, що слово «гість» по-старому було синонімом до слова «купець», себто купецький двір. Він міг вміщати крамнички як зовні з фасадної сторони, так і мав проходи всередину, де теж були торгівельні лавки, цегляні або дерев'яні. Оскільки раніше не було холодильників, продукти, що швидко псувалися, зберігали в невеличких погребках. Про це свідчить провалля старовинного підвалу, що відкрилося в Бахмуті незадовго до повномасштабного вторгнення навпроти міського палацу культури внаслідок прогину тротуарної плитки. У тисяча дев'ятсот тридцятому році торгові ряди нібито були знесені, а на їх місці розквітла нова частина площі Свободи, нові тротуари та клумби.